Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде дуже прикольно. Сьогодні я граю не сам, а...
Всім, до речі, питовчики, з вами я, Нелан, також тепер я Владосма.
Хто?
Владосма.
Е, зараз секунду, ти можеш повторити знову?
Владосма.
Ага, хорошо, да. Так, друзі, окей, все, ой, не суть. Сьогодні буде відео дуже прикольне, сьогодні ми будемо в парк, да, і ти бачите, який прикольний парк, дуже такий парк, парк, парк. Да, це парк дуже буде, буде прикольний. І ще, друзі, скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, як вам буде парк, да, як вам буде парк.
Обов'язково.
І да, кстати, друзі, ми, ми, ми е, зараз, е, секунда, бік-бік-бік, так, і я оставлю ссылку під своїм каналом на свій канал, да, друзі, мене попросили, поставили плюси, мене мені поставили, і будем, да, кстати, там є відео, де я, е, ми сьогодні, сьогодні сняли, як там Владо, Владо...
Владосма.
Владосма, да. Сняли відео, як ми проходимо карту, друзі. Да, ви зможете сьогодні це побачити. Як мені понятно, ніхто не помішає, ви розумієте, про кого я зараз, да. Ну, ви розумієте, про кого я, да. <clears throat> Так.
На, попий.
<laughs> Так, ми п'ємо воду. Все, друзі, ми почнемо пити водичку, да, і ми почнемо. Я дуже балакати люблю, але треба знімати.
О, хорошо.
І крутий переход. Так, друзі, все. Що, Владоця, як ти тебе там звати? Пішли, коротше, а що так, я не можу поняти тільки. Е...
Ну.
Парк, зустрічайте парк, так.
Я так колись свій емейл назвав і вирішив, що так тепер будуть мене звати.
Ага, тут карта якась, друзі.
<chuckles>
Ось о карта, як ви бачите.
Угу.
Це дуже круто, я вважаю. Вау. Стоп. А, я думав тут.
А ну чекай, Сань. Що? Ні.
Так, друзі, ми тут, а давай ми підемо. Не знаю, давай підемо зразу в цей домик, може тут щось є. Ну тут, коротше, я поняв, тут багато чого крутого є. Ем... Тут камера, бачите, друзі, я як думаю, вся камера. Ну, це, коротше, заказувати собі хавку тут, да, ням-ням-ням, все добре, круто.
Угу.
Ось такий домик у нас. Ну, я хочу... О, друзі, стає ніч, і я не люблю ніч. Зараз, ребят... Ой, друзі, секунду. Так, друзі, йдемо сюди. Я поняв, тут зараз буде такий двіж хороший. Так, пішли, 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 пішли. Зараз ми будемо кататися на горках. Блін, тут тільки одна! Блін!
Нічого, я зараз іншу достану, не бійся, Сань.
Давай, давай, а ну покажи нам фокус, як треба.
Що? <chuckles>
Ой, боже, я ще заплакаю. Давай, став.
Так ти теж давай сідай.
Давай, я сів.
Ай, куда?
Погнали!
А куда погнали? Мене прокинув назад.
Друзі, я поїхав! Я... Владик, де ти?
Куда ти поїхав?
Вов, друзі, круто, як ти там їдеш? Де він? Я його не бачу.
Їду.
Де він їде? Коротше, я його не бачу. Вау! Я, я дуже хочу в реальній житті покататися на таких горках. Вау, друзі, дивитись. Тут якісь гонки, типу, що воно таке? О, я бачу його! Дивитись, хто тут їде! <laughs> Hello!
Hello, йоп.
О, воу, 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 воу! <laughs> Блін, прикольно так, по всій карті, друзі, вау! Доганяй мене, де він? Де він? О, я його бачу тут він. Бачите, їде. Вау! <laughs> О, воу, воу! Уху! Блін, прикольно, друзі.
Я так шумить, що це капець.
А, ти звуками граєш, я без звуків граю.
<laughs>
<laughs> Вау, як круто, блін, друзі.
Так я ще й з шейдерами граю.
А, ти ще плюс шейдерами граєш, ну і ще бомба тоді.
Да.
Вуху. Боже, ви зараз, друзі, почули більше всього смс-ку.
А що?
Вау, я під землею тепер їду. Ну, недовго, но їхав. О,
Ага, і куди мене? Якусь землянку?
да-да-да-да-да, блін, це так прикольно, друзі, це просто піпець, я считаю.
Ми же тут їхали, ні?
Нет, ми тут не їхали. Ні-ні-ні-ні-ні, я тут їду перший раз, кстати. Хай друзі напишуть в коментарі, ми тут перший раз позже їдемо. Блін, прикольно, уху!
А куди мене?
А я не знаю.
Ага.
Боже, боже, як це дуже круто, уху! Вов, як тут красиво.
А тобі кажеться, що ми по другому колу?
Е, нет. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це не... Друзі, нет, це...
Ага, тут
Ні, я тут перший раз їду. Да, тут село, як ви бачите, красиве село, друзі. Уху! Блін, як все круто. О, все, тепер все, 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 да. Ні, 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 ні. Так, друзі, все, я йду, коротше, я трошки не туди поїхав. Чуєш, бро, а ти можеш е, отут сісти, ось сюди на перше, чу? Я хочу подивитися, як це буде красиво, тупо. <laughs> І так тихенько й...
більше ти не візьмеш у мене сала.
<laughs> Сало?
В цій серії ти більше сала не побачиш.
Хорошо, все, я...
Сало тепер тільки в мене буде.
Я понял, а це що таке? Це теж типу якісь горки, стоп. О! Е, що? А куди воно веде? Це щось нове!
Ха-ха-ха.
Це щось нове! Во-во-во! Друзі, так, сідаємо, сідаємо. Давай, давай, починаємо їхати і...
Ого, тут прикольно.
Воу! Ну і прикольно.
Я в портал заїхав, шучу, я не заїхав.
Уху! Воу, як тут вовно. Блін, друзі, тут красиво дуже.
Ну це все. А ти з шейдерами там ще не їздив.
Воу. Е, а чуть ми остановились?
А, во.
Катись отсюда! <laughs>
<laughs> Піпець, що ти натворив?
Та тут все одно кінець.
Офігеть, некрасиво, я считаю. Так, отут ми побили з тобою, отут ми з тобою били. А це що таке? А, це теж більше всього де їсти, типа, отдыхать, дуже все хорошо було. М, Вов, ну красиво, що можу тобі сказати? Тут ми кота.
Ага. Саня.
Да.
Точно соло не будеш? Дивись, у мене ще така штука є.
А, е, там все хорошо, все хорошо, друзі.
Що не так?
Ой, блін, друзі, каже. О, можна купити мені те і те.
О, о.
Можна мені купити поїсти?
У нас тільки попить.
М, Давайте попити. А, це напитки, <laughs> боже мой.
На.
М, О, дякую. Це т- <laughs> Це Кока-Кола.
Який ти дурний.
О, о, я таке люблю. Можна.
О, іди сюди до мене. Так, давайте. Ви що хочете, попкорн чи попкорн з сиром?
Угу. Да, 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 да. Сиром, сиром.
З сиром скільки пачок?
М, давайте дві зразу.
Так, з вас десять гривень. Ой, одна пачка сорок гривень, виходить з вас вісімдесят.
М.
Клас, а сміття ще тобі поскидував, мені поскидував. Ну ладно, ладно.
<laughs> М. Тутун-тутун-тутун-тутун. <laughs> Так, це дуже круто.
Ну виходить, що кінець, чи тут ще щось є. Опа, тут є папуги.
Вов, красиво. Да, тут більше всього кінець, я так поняв.
Саня,
Да.
іди сюди. Ти чуєш? А, ти звуки виключив.
А, я знаю, що за диск.
Це, коротше, його улюблена платівка, коротше.
Да, як. Можу вам названня показати, бачите?
Да, але Майнкрафт забанить, якщо. О, господі, попу... Ти бачиш, що зараз папуга робить?
Да, він танцює, як я. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Так, не бийте мене, не бийте мене.
Ту-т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 у.
Так, друзі, все ж у нас вийшло. Я не знаю, коротке відео, не коротке відео, більше все не коротечке відео. Ну, дуже прикольно. І ще вам, друзі, скажу. Ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Да, я оставлю канал свій, який я зняв, там відео з ним теж, да. З... Е... Я забув знову як.
А, Владосма.
Да. І я оставлю під каналом, і що вам скажу, ставте лайки, знову пишіть коментарі, багато що пишіть, нові ідеї, придумайте багато чого, ми готові читати, ми все будемо дивитися, друзі. І що вам скажу, всім удачі, всім пока-пока і...
Да-да-да. Bye-bye.
Bye-bye! Да, всім пока-пока, друзі, і слава Україні, і всім пока-пока!
Да-да-да.